Хочу розказати про те, як працює медицина в Канаді, а саме в Онтаріо. Насправді тут більшість медичних сервісів покривається такою страховкою, як називається ОХІП. Це для резидентів Онтаріо. Для того, щоб її отримати, треба прожити тут дванадцять місяців, а саме відносно канадців або резидентів Канади чи Онтаріо. Якщо ви покидаєте Онтаріо і живете у іншій провінції або іншій країні, то ви можете то втратити. Саме тому а, люди, які від'їжджають, канадці, які від'їжджають на, на літо до іншої країни, мають повертатися сюди і прожити тут хоча б шість місяців. Ця страховка покриває усі візити до будь-яких спеціалістів, уся необхідна медична допомога, яка вам потрібна для вашого життя, але не покриваються ніякі естетичні сервіси, тобто, наприклад, якась пластична хірургія саме для краси, але пластична хірургія після, наприклад, видалення раку грудей і реконструкція грудей буде покриватися ОХІПом. Або є дуже багато таких волонтерських організацій, або таких безкоштовних сервісів, які нададуть допомогу таке отримати. На жаль, стоматологічні послуги тут не входять у таку страховку, так само і послуги офтальмолога або оптометриста. Оптометрист – то сервіс, який надає не лікар, але то така спеціальна професія, де ви приходите і вам перевіряють ваш зір і дають рецепт на окуляри або лінзи. Офтальмолог – то тут лікар, це медична спеціальність, який лікує дуже багато хвороб зору та робить операції. Але так як у нас приходиш просто до окуліста за окулярами, тут не робиться, тут це зовсім по-іншому. Офтальмолог тут покривається ОХІПом, а саме оптометрист – ні. Є виключення. Мені здається, що для дітей є безкоштовні послуги та для людей з діабетом є безкоштовний один раз на рік огляд офтальм... оптометристом. Також, якщо є якась така медична емергенція, якщо є щось таке дуже а, треба зробити терміново перевірити зір, то е, сімейний лікар може написати, заповнити спеціальну форму для того, щоб людина отримала а, той огляд саме оптометриста. Але то не всі сімейні лікарі про неї знають, і там тільки певні умови треба, щоб а, були виповнені, тому її можуть і не зробити. До саме офтальмолога тут потрапити трошки важче, має бути якесь дуже серйозне захворювання або такі, а, такі хвороби, як катаракта, а, чи якісь такі хірургічні вже випадки, наприклад, травма ока, опік ока і так далі. Зі стоматологією тут також а, трошки дорожче, а, дуже дорогі сервіси а, дантиста. Є е, дантисти, є гігієністи. От гігієністи роблять чистку зубів, і це трошки дешевше. А саме стоматологи тут надають такі послуги, як імплантування, пломби, огляди і так далі. І вони, на жаль, покриваються тільки приватною страхувальною компанією. Якщо у вас є так називаємо бенефіти на роботі, то тоді у вас є якийсь бюджет на стоматолога. Наприклад, у мене, коли я працювала на одній з моїх з перших робот, було п'ятсот доларів на рік на стоматолога. Насправді це <laughs> зовсім нічого, бо, наприклад, зробити, видалити один нерв, то буде вже тисяча доларів у багато у яких клініках. Але можна трошки пошукати і знайти, може, десь у якомусь районі лікаря, який зробить вам а, якусь а, знижку, або, може, якщо ви студент, там є спеціальні ціни. Вони намагаються допомагати людям, звичайно, але всі ми розуміємо, що їм треба платити рент за обладнання, за приміщення, платити а, зарплатню секретарці, гігієністу, асистенту і так далі. Тому, на жаль, а, дантистам тут не дуже, не дуже легко зробити сервіси доступними. Ліки в Канаді не безкоштовні, і тому, на жаль, коли немає тих так називаємих бенефітів, так, того соціального пакету на роботі, то може бути дуже дорого лікуватися, особливо якщо є якісь хронічні хвороби або аутоімунні хвороби. Більшість людей намагається отримати таку роботу, де є той, той соціальний пакет, де покриваються ліки хоча б на вісімдесят відсотків. У багатьох компаніях є покриття на п'ятдесят відсотків. Це краще, ніж нічого, але все одно це може бути достатньо дорого. Коли купа-, куп-, коли тут купуєш ліки, у будь-якій аптеки є ще стандартна така а, націнка на будь-які препарати. Тобто краще купувати ті препарати е, всі разом, бо в них є таке так називаємо dispensing fee, тобто це а, така надбавка від е, саме аптеки за те, що вони відпускають вам препарати. Тобто, якщо вам виписує лікар щось на один місяць, і ви кожного місяця Приходите до аптеки і купуєте те, то кожного місяця ви будете платити ту dispensing fee. Вона може бути і п'ятнадцять, і дванадцять доларів. Найдешевше вона, звичайно, у Костко. Це такий а, big box store, як тут кажуть, такий магазин, де можна щось купити у дуже великих кількостях. І насправді не всі знають, що щоб використовувати сервіси аптеки Костко, вам не потрібно мати membership у цьому магазині. Так ось у Костко, наприклад, кожного разу ви йдете щось купити, е, неважливо, скільки препаратів ви берете, але за один такий сервіс вони вас, а, вони з вас візьмуть там, мені здається, два п'ятдесят, може вже три долари. А от ви підете у Shoppers, і там ви візьмете один чи два чи три препарати, і там за це вже буде набагато більше. У ах, маленьких таких якихось аптеках може бути трошки дешевше, бо вони намагаються а, зробити бізнес, вони намагаються якось конкурувати з великими такими а, магазинами, як Shoppers, Costco, Rexall і так далі. Але майте на увазі, що іноді можна трошки зекономити, якщо попросити вашого лікаря дати вам рецепт не на один місяць, а на три, можливо, на шість, дивлячись, яке у вас там захворювання, що, як довго ви приймаєте ті препарати. І так дуже часто роблять місцеві пенсіонери. Вони просять своїх лікарів дати їм такі а, рецепти досить довгі, бо вони не, не хочуть витрачати на те гроші. Звичайно, після шістдесяти п'яти канадці отримують тут ще таке покриття на ліки, яке називається О Ді Ес Пі. І там є перелік препаратів, ну, які вже мають такі генеричні, generic форми, тобто не брендові препарати, які покриваються також державою і будуть безкоштовні. Але, на жаль, все одно ту dispensing fee а, держава не покриває, тому пенсіонер має буде її заплатити. Окей, що ще? Отак, ми поговорили про саме ОХІП, ми поговорили про офтальмологію, стоматологію та ліки. А, ще є такі сервіси, як масаж, фізіотерапія, акупунктура і так далі. Ці сервіси, звичайно, не покриваються державною страховкою, але покриваються приватними такими бенефітами, пакетами. І а, іноді можна зробити рецепт на фізіотерапію. Називається тут в Онтаріо вона WorkFit. І це а, на кілька сесій після, наприклад, потрапляння у лікарню, на операцію по заміні суглоба або після а, якогось а, перелому людині можуть виписати, коли вона виписується додому, їй можуть дати такий рецепт на фізіотерапію, і кілька сесій будуть безкоштовні. Але, як правило, фізіотерапія тут приватно оплачується, десь коштує приблизно у середньому десь сто доларів на годину. Можу розказати і про інші сервіси, якщо вам це цікаво, якщо вас цікавить, як тут отримуються різні медичні послуги або про якісь конкретні спеціальності, можу розказати. І сподіваюся, що це було корисне. Можу подивитися, як це робиться в інших провінціях, бо у мене дуже багато друзів працюють по всій країні, в, саме в охороні здоров'я. І якщо це вам було, буде цікаво, дайте мені знати в коментарях. Дякую за перегляд і бажаю вам здоров'я, бажаю вам завжди добре себе почувати. Я зараз гуляю по Етобіку, це такий район Торонто, дуже багато наших людей. Я дуже люблю а, саме цю частину міста. Вона така тихенька, зелененька і приємна. Все, <laughs> наговорила. До побачення, побачимося завтра. Па-па.